Ми проїхали площу Соборну і під'їжджаємо до трамвайної зупинки Шухевича. Шухевича. Затор, тягучка до центру і від центру. Жах, автомобільний жах для трамвая. Мені вже не подобається рух трамвая. Ривком включається, значить, вже замочилися кондуктора. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десяток автомобілів не можуть повернути на князя Романа. Чекаємо, поки вони звільнять.